Всім доброго дня. Так, поки я доїла коровку, піду зараз напувати телятку, дивлюся, Наташа зайнята роботою. <laughs> Купила собі таку швабручку вікна мити. Так, вона зранку прибирала на кухні. Постирала тюльки і миє з надвору вікна, бо така пилюка. Дуже ж їздять трактора, машини. Попри саму дорогу та й пилюка. Ану, похвалися шваброю ближче. О.
Да, тільки або я трохи не вмію нею пользуватися, або це. Ну, я знаю, що ті оті шкребки такі, що миють професійно, так сказати, вікна. То в них, ну, ними ще треба вміти користуватись тим шкребочком. Тут теж є ось така резина, але я думала, провів та й гарно, а воно остається. В хаті то я ще перетирала все одно бумагою.
Ой, а в нас робота починається з ремонту. Що в тебе сталося?
Підшипник розсипався.
Е, розсипався подшипник. То ти вже купив, зганяв, да? Не видержує, геть і нове не витримує. І ще щось молотять. Які ваговози тут ідуть один за одним. Не знаю, чи це щось тяжке, мабуть, кукуруза.
Що тут? Розшипався, короче, подшипник.
А що все, що осталося?
Все, що з подшипника лишилось. А, да, чотири штучки. Короче, той, що стоїть ближче до стойки, до диска. Бо цей. Ні. Пильник розлізся, да? Короче, срака.
Хотів, не хотів. Соліду.
А ще в солідолі ролики достає. Ні, ну вони ж повилітати нікуди не могли. Не всередині остались. Та й що, і треба їхати по підшипник?
Да.
І по сальник.
Да. О.
А, мать його, <laughs> це все, що з нього осталось. Тризда.
Ні, то сальники і цей должні бути. Щас в машині гляну.
Не. Все вже гуд, диви, вже собирає назад. Вже поставив нового підшипничка. Все вже буде окей. Но сьогодні вже не вспіває.
Так, комбайни вже з поля поїхали, машини теж. Сьогодні цілий день машина за машиною. Добре, що не було вітру, бо багато горіхів ще на горіхові є. Ну, вже не видно, ніч на дворі. То щоб так був вітер, то мені прийшлося сидіти, тупо сидіти на дорозі і збирати слідком горіхи, щоб машини не поїздили. А так тихо було сьогодні, гарно, то горіхи не падали. Вночі був мороз, потім десь у день вже він зійшов. Ігор хотів їхати на поле. Зачиняємо ворота. Вже діти поїхали, попили кави, поїхали додому. Замикаємо хліви. Збирався Ігор в обід їхати дискувати, то получився ремонт. Поки поїхали, то подшипника купили, поки він зремонтував, вже п'ять часов вечора. Вже не було коли їхати на те поле. Поїдуть зранку. Якщо морозу не буде, щоб не налипало, щоб трошки підтрахло, то завтра поїде дискувати. Так у нас вийшло сьогодні. А я цілий день то зварити, то помити, як завжди. Та це така в нас справа. Так у нас пройшов день. Щось уже швидко день біжить. Не хватає вже дня. Так що всім на добраніч. І тихої ночі.